Від нашого емоційного стану залежить і перебіг наших соматичних хвороб. Все, що ми не переживемо емоційно, постукає до нас потім певними симптомами. Якщо виникає у людини бажання покричати, поплакати, посміятися, то треба давати вихід таким емоціям.
Анна Куліш, лікар-невролог другої категорії. Досвід роботи 9 років. У 2015 році закінчила Національний медичний університет імені Богомольця. Працювала у Черкаській центральній районній лікарні, 3-й Черкаській лікарні швидкої медичної допомоги та 1-й лікарні міста Черкаси. На даний момент працює лікарем-неврологом медичного центру «Інтегро». Девіз по життю: «Шануй минуле, створюй майбутнє».
Кажуть, всі хвороби від нервів. Чи це так?
Справді, багато хвороб пов'язані з порушенням роботи нервової системи, адже людина – це не виключно фізіологічний її стан, це сукупність її ще й психоемоційних якихось її емоцій, психологічного стану. Зараз дуже поширений такий напрямок, як психосоматика, тому що багато і соматичних захворювань пов'язані з емоційним станом людини. Навіть існує такий вираз, що все, що ми не переживемо емоційно, постукає до нас потім певними симптомами. Тому це твердження має своє право на існування, адже від нашого емоційного стану залежить і перебіг наших соматичних хвороб, таких як і бронхіальна астма, і цукровий діабет, і артеріальна гіпертензія та інших.
Які саме хвороби бувають від нервів?
Від нервів дуже часто розвиваються гіпертонічні кризи, коли на фоні такого тривалого психоемоційного навантаження у нас піднімається тиск некерований, який важко потім знизити. Навіть виразка шлунку може бути на фоні тривалого такого психоемоційного навантаження. Також дуже часто при таких тривалих емоційних стресах і навантаженнях у нас відбувається дебют і спадкових захворювань, навіть цукровий діабет дуже часто у пацієнтів виникає після значної стресової ситуації.
Чи багато приходить таких пацієнтів?
Дуже багато. Наприклад, якщо до війни я призначала кілька разів за тиждень антидепресанти, то зараз ці призначення кожного дня є.
Неврологія є складовою нейронауки. Офіційне виділення неврології із терапії в самостійну клінічну дисципліну було проведено у 1860 році французьким неврологом, професором Паризького університету Жаном Мертеном Шарко. Він організував першу у світі клініку і кафедру нервових хвороб. Історія української школи неврологів тісно пов'язана з розвитком нейронауки у провідних університетських центрах Києва, Одеси, Харкова та Львова.
Водночас вітчизняна неврологія формувалася у взаємозв'язку з розвитком неврологічної науки в інших країнах світу.
Що таке нервовий зрив?
Тут коректніше говорити не нервовий зрив, а гостра реакція на стрес. Це стан патологічний, який пов'язаний з впливом надмірного фізичного або емоційного чинника на людину.
Які причини нервового розладу?
Причини – це надмірне фізичний якийсь фактор може бути вплив на людину, або емоційний. Тим паче, що у нас зараз така важка емоційна ситуація для всіх у вигляді війни, тому і вибухи, і навіть тривога може бути чинником для розвитку такої гострої реакції на стрес.
Скільки часу триває нервовий розлад і що робити в таких випадках?
Загалом в нормі така гостра реакція на стрес триває від кількох годин до 3 діб. І вона проявляється тим, що відбуваються фізіологічні зміни, такі як прискорене серцебиття, може бути підвищення тиску, нудота, порушення з боку кишково-шлункової системи. Також це буде супроводжуватися такими емоційними розладами, як надмірна тривога. Тут дуже важливо зорієнтуватися, якщо протягом 3 днів такі скарги не проходять, тому треба звернутися до невролога для того, щоб ця вся проблема не переростала в посттравматичний стресовий розлад та не призводила до розвитку такого генералізованого тривожного розладу.
Що таке панічні атаки і чому вони з'являються? Як від них уберегтися?
Панічні атаки – це один з проявів тривожного синдрому. Коли в нас відбувається підвищений викид гормонів стресу, ми знаходимося в тривозі, в нас відбуваються такі от вегетативні порушення, які проявляються серцебиттям, відчуттям страху смерті, підвищеним тиском, пітливістю. І в такі моменти деяким людям здається, що вони вже вмирають. Але це не так, цей симптом проходить, може тривати до 1 години, потім стан нормалізується. Але це пацієнтам приносить досить таки великий дискомфорт в їхньому житті. Тому якщо такі стани є, то в першу чергу треба звертатися до лікаря, щоб визначити медикаментозну тактику лікування, корекцію психотерапевтичну застосуванням когнітивно-поведінкової терапії. І з таких простих порад, що робити в такому стані, то це повільне глибоке дихання. Другий момент – це вживання теплого напою, це теплий чай може бути або тепле молоко. І, звичайно, переключення уваги на якісь інші моменти, або там на свою улюблену музику, або на якісь інші види діяльності.
Чи варто людям бурхливо проявляти та виплескувати свої емоції?
Якщо виникає у людини бажання покричати, поплакати, посміятися, то треба давати вихід таким емоціям, оскільки всі ці емоції, вони в собі містять підвищений рівень кортизолу. І якщо ми цей кортизол не використовуємо назовні, тоді він у нас піде на підвищення артеріального тиску, на підвищення серцебиття, тобто на ураження серцево-судинної системи.
Чи допомагають екстремальні види спорту зняти емоційне напруження?
В таких випадках допомагає, але я завжди своїм пацієнтам акцентую увагу на тому, що якщо ви займаєтеся спортом і якоюсь активною такою фізичною діяльністю, це завжди має бути в першій половині дня, коли в нас йде фізіологічно підвищений рівень кортизолу. Коли ми в вечірні години займаємося активними видами спорту, тоді це може провокувати от у нас таке перезбудження і панічні атаки в нічний час, і підвищення серцебиття, тому таке активне фізичне навантаження має бути в першій половині дня завжди.
Ваші поради, як уникнути нервових розладів.
На жаль, в нашому середовищі зараз ми не можемо уникнути стресових факторів, бо ми на них не впливаємо. А взагалі для того, щоб більш-менш компенсувати стан своєї нервової системи, перш за все треба дотримуватися таких порад. Перше – це здоровий сон, 7-8 годин, він має в нас бути обов'язково, для того, щоб наш організм міг опрацьовувати всю інформацію, яку він отримує протягом дня. Друге – це фізична активність обов'язково в першій половині дня, для того, щоб ми могли використовувати наш кортизол. Третє – це збалансоване харчування, де ми маємо додавати більше фруктів, овочів, клітковини та зменшувати споживання солі кухонної. І, звичайно, це вчасне відвідування лікаря, коли у вас виникають певні скарги і ви бачите якісь проблеми зі своїм здоров'ям.
Враховуючи специфіку вашої професії, до вас часто приходять нервові, роздратовані люди. Як ви їх заспокоюєте?
Ну, перше за все, коли приходять нервові роздратовані люди, не треба піддаватися на їхні емоції, треба завжди зберігати спокій, тоді людина вже намагається переключитися на твою хвилю і вже сама себе якось налаштовує на спокій. Другий момент – є категорія пацієнтів, яким треба просто не заважати. Вони знайдуть вихід зі своєї ситуації, просто прослухати все, що вони розкажуть, і в ході цієї бесіди багато хто сам знаходить вирішення зі свого такого складного епізоду, пов'язаного з тривогою.
Чи часто вам після прийомів доводиться пити заспокійливе? Яким чином ви тримаєте себе в нормі?
Так, після прийомів я приймаю інколи заспокійливі. Я практично всі <laughs> заспокійливі, які призначаю, протестовані з мною. Я схильна так само до тривоги, бо я жива людина, як і всі, тому більшість препаратів седативних, які я призначаю своїм хворим, я вже протестувала на собі.